I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, клас.
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю! Мене звати Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де наш дух живиться, наша віра зміцнюється, і ми вчимося перемагати. Бог запланував для нас хороше життя. І хоча не всі відчувають про те, це все ще правда, воно все ще доступно. Але шлях, яким ми досягаємо його благ, лежить через нашу віру. І віра приходить через слухання Його слова, і віра розвивається через використання нашої віри. Тому в нас і є школа віри. Тож заходьте в клас, ми залишили для вас місце. Тож візьміть свою Біблію, записник для нотаток, і приєднуйтесь до нас. Помолімося і вивільнімо віру в те, що сьогодні ми отримаємо щось добре, що допоможе нам піднятися вище. Отче, в ім'я Ісуса ми всі як один з'єдналися у вірі. Ми молимося і просимо Тебе про откровення, яке можеш дати тільки Ти. Ми просимо про очі, вуха й серця, які можуть бачити, чути та розуміти. Нехай прийде божественне откровення і вивільниться Святий Дух, бо це саме те, що нам потрібно. Я молюся, щоб кожен, хто дивиться і чує, був мотивований і зміцнював свій дух, і щоб настав мир у душі, і прийшли відповіді. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Відкриємо одинадцятий розділ. Послання до євреїв. Послання до євреїв, розділ одинадцять. Весь цей тиждень ми обговорювали ту саму тему. Слова, наповнені вірою. І якщо ви приєдналися до нас цього тижня вперше, поверніться до лекцій понеділка. Подивіться, послухайте і дізнайтесь нову інформацію. Тому що те, що ми вивчаємо сьогодні, ґрунтується на тому, що ми дізналися на попередніх уроках. Це нічого вам не коштуватиме. Перегляньте ці лекції. У посланні до євреїв, розділ одинадцять, вірш перший, сказано: а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були.
Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталось видиме. Деякий час тому я чув, як хтось говорив про Всесвіт на одному з наукових шоу. І вони говорили про відносно недавнє відкриття того, що вони називають темною матерією та темною енергією. І вони кажуть, що вона складає більшу частину Всесвіту, і що більшу частину Всесвіту не можна побачити. Я відразу подумав про цей вірш. Вона складається з небаченого. Іноді люди, навіть християни, кажуть, Бог створив світ із нічого. Це неточне формулювання. Він створив його не з нічого, він створив його з енергії, яку неможливо побачити. Існує більше одного виміру, існує більше одного світу. Існує цей природний матеріальний світ, але батьківським світом матеріального світу є світ духа, енергії, матерії і сили, що походить від Бога, який є духом. І Він створив нас за своїм образом і подобою та закликав нас наслідувати Його. У посланні до Ефесян сказано: «Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти». Він не намагається поставити нас нижче себе. Він створив нас за своїм образом і подобою. І Він покликав нас піднятися і діяти так, як Він. І одна з важливих речей полягає в тому, що Він діє через віру, і його віра вивільняється через його слова. Навіть та планета, на якій ми зараз знаходимося, і світи навколо нас виникли з невидимої сили. Але сила, за допомогою якої вони виникли, це Божі слова. Віра, наповнена словами, створила Всесвіт. Тепер, знаючи це, ще раз відкриємо. Послання до євреїв. Перейдіть до третього розділу, вірш перший. Послання до євреїв, розділ три, вірш перший. І ви побачите, що це ми читали в одинадцятому розділі, але це не перший раз, коли ця тема зустрічається в цьому посланні. Мабуть, це четвертий або п'ятий раз.
Тут можна побачити три епізоди, що ведуть до одинадцятого розділу. У посланні до євреїв, розділ три, вірш перший сказано. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса. В інших перекладах говориться так: апостола і первосвященника нашого віровизнання Ісуса. Скажімо, це вголос, класе, Ісус є апостолом і первосвященником мого ісповідання.
Ісус є апостолом і первосвящеником мого ісповідання.
Ми бачимо, що він працює з тим, що ми говоримо. Перейдімо до четвертого розділу. Відкриємо розділ чотири, вірш чотирнадцятий. У розділі чотири, вірш чотирнадцятий сказано: «Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, зробімо що? Тримаймося нашого ісповідання. Ісповідання, віровизнання – те ж саме слово. Оскільки Ісус є нашим первосвященником. Ми повинні це робити. Ми повинні триматися нашого ісповідання. Ми ходимо до церкви життя у вірі, де ми є пасторами. А ми часто сповідаємось. Ми сповідаємось на початку служби. Ми сповідаємось під час пожертвувань. Ми можемо сповідатись всередині проповіді, як ми робимо тут іноді. Іноді приходили люди, і мені здавалося дивним те, що вони не робили цього у своїй церкві. Але це не дивно. Бог діяв через те, що Він казав від самого початку, і церква знала багато століть тому, що Ісус був первосвящеником нашого ісповідання. Він працює з тим, що ми говоримо. І тому це не нове і не дивне. Насправді, це сягає початку церкви, це те, що церква втратила. Ви можете побачити, що, звертаючись до цих людей, він каже це втретє в одинадцятому розділі Євреїв. Оскільки Ісус є нашим великим первосвященником, що нам робити з цим знанням? Ми тримаємося нашого ісповідання. Як ісповідання відноситься до того, що Він первосвященник? У розділі три, вірш перший сказано, що Він є первосвященником нашого ісповідання, а не просто нашим первосвященником. Він є первосвященником того, що ми говоримо. Він первосвященник нашого ісповідання. Я читаю Писання, класе. Він є первосвященником нашого ісповідання, як сказано у Євреїв. Погляньмо, ось ще одна згадка про це у посланні до Євреїв, розділ десять, вірш двадцять третій.
У посланні до євреїв, розділ десять, вірш двадцять третій сказано: «Тримаймо непохитне визнання надії. Вірний, бо той, хто обіцяв». Тримаймо – це не те, що робить Бог, це те, що робимо ми. Тримаймо непохитне визнання. І тепер ми бачимо, що він казав про ісповідання. Але в даному випадку він каже нам про ісповідання чого? Ісповідання нашої віри, необхідність триматися її, не вагаючись, бо вірний той, хто обіцяв. Церква потребує оновлення розуму з цього питання. Ми повинні повернутися до того, що церква втратила багато поколінь назад. І ми повинні знати, бо це написано у Слові. Але Господь Ісус є нашим первосвященником. Він працює з нашим ісповіданням. Він не просто первосвященник, він первосвященник нашого ісповідання. І ми повинні триматися нашого віросповідання, не вагаючись, але навіщо? Чому це так важливо? З цього питання відкриємо перше послання до Тимофія. Перше послання до Тимофія, розділ шостий. У першому посланні до Тимофія, розділ шість, можна побачити, що він говорить про змаг віри. Перше послання до Тимофія, розділ шість, вірш дванадцятий. У цьому вірші сказано: «Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти і...» Що? Зверніть увагу на це. Визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Або, іншими словами, сповідав добре ісповідання. Деякі люди, які цього не робили, вважають, що ми приділяємо забагато уваги ісповіданню, але я читаю Писання. Це ігнорували. Це не якась нова ідея, яку хтось вигадав. Як ви змагаєте добрим змагом віри? Не встиг вірш закінчитися, як наступна фраза говорить про ваше ісповідання. У тринадцятому вірші він продовжує говорити. «Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який за Понтія Пилата». Що зробив? Добре визнання. Засвідчив.
як Ісус біг до боротьби та завершив свій шлях вірою, навіть наприкінці, коли на нього чинився такий сильний тиск, навіть перед Понтієм Пилатом. Що він зробив? Він стояв і не поступався своїм словом, своєю сутністю. Він сповідав істину, і Пилат запитав, що є істина? Але він не відступив. Він відкрив уста і сміливо проголосив істину. Чи бачите ви зв'язок між ісповіданням і тим, щоб триматися свого ісповідання, не вагаючись і змагаючи добрим змагом віри? Це згадується в одних і тих самих віршах. Отже, слова «все, що ми бачимо, було створене словами». І, хоча ви, можливо, не помітили цього, але в якийсь момент почалася словесна війна. Духовні істоти, які були навколо Бога, зокрема диявол, бачили, як він діяв. І якщо ви відкриєте книгу Ісаї і книгу Єзекіїля, то побачите, що ворог намагався зробити в певний момент. Диявол не був створений дияволом. Він був створений ангелом і помазаним херувимом. І в ньому були дивовижні речі, які створив Бог. Здібності, пісні, музика і мудрість. І ми не знаємо, скільки часу він перебував у Божій присутності і не був дияволом. Але в Писанні сказано, що настав момент, коли в ньому виявилось беззаконня. Бог не створив диявола дияволом. Диявол зробив себе дияволом. І він вирішив, що йому недостатньо перебування в Божій присутності. Він хотів бути Богом. Він хотів. І коли він намагався спровокувати це повстання, він сказав: «Я повище поставлю престола свого. Я буду як Всевишній. Я». Прочитайте Писання. Це згадується у віршах, про які я вам казав. Що він намагається зробити? Він намагається зробити те, що на його очах робив Бог. Тобто промовляти слова, які вивільняють силу. Але однією з найдурніших речей, які можна зробити, була спроба поставити свої слова проти Божих слів.
І нічого хорошого не вийде, якщо ви скажете, я збираюся зробити це, а він скаже ні. <laughs> Бум! І коли ворог сказав, зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних. Він намагався за допомогою слів повстати проти Бога. І сказав Господь, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Чиї слова переможуть? Слова ворогів будуть порожніми. Але це була словесна війна. Сьогодні ворог намагається зробити це з усіма нами. Чи знаєте ви, що у Святому Письмі сказано? Він звинувачує братів. І він намагається використовувати слова проти нас і змусити нас погодитися з ним і піти проти нас самих. Говорити речі, які ми не повинні говорити. Образливі і погані речі. Як змагатися добрим змагом віри? Тримаємося нашого ісповідання істини. Навіть якщо ви почуваєте себе слабким, не потрібно проголошувати це і говорити «я слабкий». Як це допоможе вам? Ви вже слабкі. Поводитеся як слабкі. Навіщо підтверджувати, проголошувати це, говорячи «я слабкий»? Я слабкий? Цим ви зробите собі гірше. Ви можете зробити інакше. Ви можете діяти як Бог. Можна озвучити те, чого немає, так? Ніби воно є. Можна просто процитувати Писання. Пам'ятаєте, що сказано у Писанні? Нехай немічний скаже «Я сильний». Ви зробили це, але ви слабкі. Чому не вважається брехнею казати, що сильні, коли ви слабкі? Ви не говорите про те, що ви відчуваєте. Ви використовуєте слова так, як Бог використовує свої слова. Ви вивільняєте свою віру, щоб змінити ситуацію. Господь сказав порожнім до мене, слово не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Тому ми повинні бути наслідувачами Бога, як його улюблені діти. Якщо ви говорите, я такий слабкий, я просто не знаю, як це пережити. Я не зможу, я не зможу, я не зможу. Ви і не зможете, тому що ця слабкість і нездатність затвердяться у вашому житті. Але як Божа дитина, ви маєте розуміти, що маєте здатність промовляти слова, наповнені вірою, як наш Отець, і що наш великий первосвященик підтримає нас і наші слова, які ми говоримо з вірою. Він первосвященник мого, нашого віросповідання.
О, так. Якщо ми повіримо в це, ми перестанемо погіршувати ситуацію і дамо Господу щось, із чим можна працювати. Ми дамо йому щось хороше, що можна затвердити в нашому житті. Адже у Писанні сказано, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Чи існує зв'язок між небом і землею? Чи працює небо із землею? Коли ми говоримо щось, що зв'язує або розв'язує, що відповідає волі Божій, що він може підтвердити, чи працює Ісус Первосвященник з нашим ісповіданням. Так, так. І саме так ми змагаємося добрим змагом віри, тримаючись свого ісповідання. Я знаю, що кілька років тому я вірив у конкретну річ у матеріальному та фінансовому плані. Ішли місяці, і мені здавалося, що я віддалився від цього ще більше. Потім пройшов рік, потім ще півтора року. І мені здавалося, що цього не станеться. І до мене приходили думки, що цього не станеться, цього ніколи не станеться, цього не станеться, це не відбудеться. Такі думки приходили мені в голову. Я не кажу, що я чув голос, але Святий Дух усередині мене спонукав мене. Як ти думаєш, звідки взялася ця думка? Це не працює. Це не працює. Чи може Господь сказати тобі, що слово не працює, що віра не працює? Ні, бо це було б від ворога. І я думав, що ця думка теж від ворога. І тоді Дух Божий знову спонукав мене. А чому він сказав тобі, що це не працює? Навіщо це? Він має бути задоволений. Чи не так? Не потрібно перейматися або щось говорити. Диявол – відомий брехун, чи не так? Ісус сказав, він брехун і батько брехні. Тому коли він говорить вам, що це не працює, ви повинні радіти. Тому що це одна з найвірніших ознак того, що це працює. І, звичайно, це має сенс. Якщо це працює, і це ось-ось станеться, і це буде побачено та зроблено. І ворог не зможе змусити вас припинити робити те, що ви робите. І тоді він не зможе завадити цьому. Отже, це логічно, що коли ви наблизитеся до мети, він почне тиснути на вас і казати, це не працює, це не працює. Чому? Щоб ви відкрили вуста і сказали, гадаю, це не спрацювало. Гадаю, це не працює. Гадаю, що це так. І це суперечить тому, що говорить слово, заважає і фактично позбавляє вас власної вигоди.
Ось що спало мені на думку. І коли я зрозумів це, ми з моєю дружиною Філіс збирались до ресторану. І я сказав їй, що я піду вимию руки перед вечерею, і поки я йшов до вбиральні, щоб вимити руки, це продовжувало спливати в моїй пам'яті, і в мене вийшла пісня, яку я пізніше записав, і ось вона. Тримайся, тримайся. Продовжуй вірити, будь сильним. Через деякий час все буде добре. Тримайся, тримайся, залишилось недовго чекати, і твоя віра не перетвориться на видіння. Чому? Чому я про це говорю? Тому що Господь підбадьорював мене, щоб я зробив що? Тримайся, розумієте? Свого ісповідання віри без вагань. Чому ворог тиснув на мене, щоб я здався і припинив через відсутність будь-яких змін з плином часу? Тут відбувається змагання, ви бачите це, чи є тут поштовх, протистояння і боротьба? Це добрий змах віри, це правда. У Святому Письмі сказано, бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми. Він каже, руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога. І полонимо всяке знання на послух Христові. Так, це описується. Він каже, що це воювання і описує задуми, думки і, звичайно, почуття, які супроводжують все це. Ось де відбувається справжнє воювання. Приходять думки про поразку, про невдачу, про сум'яття, відсутність результатів і багато іншого. Погані думки. Слово Боже говорить, і ви маєте в нім повноту. Слово Боже говорить, ми прощені, очищені, зцілені, ми стали праведними, потреби виповняться. Отже, у нас є вибір. Ми можемо погодитися з тим, що бачимо і відчуваємо. В Йова сказано, покладеш намір, і він здійсниться у тебе. Ми можемо затверджувати проблеми в нашому житті. Я знаю, коли я ходжу до школи, Господь допомагає мені. Я іноді ходжу до льотної школи, і деякі речі можуть здаватися складними. І якщо ви почнете говорити, о, я не знаю, чи можу я все це зрозуміти. Це здається дуже складним. Ви вже завдаєте собі шкоди. Ви послабляєте себе, розумієте? У Біблії сказано про це наступне. Його уподобання в страху Господньому. Я маю розум самого Ісуса Христа. Що це за розум?
Це помазаний розум. Я маю на увазі, що немає нічого кращого за Христа, ніж розум Христа. І якщо я почну говорити, я можу це зробити. Я можу зрозуміти це. Тоді я вивільняю божественні здібності Його. І мій первосвященник каже, так, вони мають розум Христа. Так, небо підтверджує те, що я кажу, що це узгоджується з ним на землі. Ну ж бо, ви бачите це? І первосвященник мого сповідання здійснює це в моєму житті. І вивільняється сила, що впливає на сказане. Ворог це знає, тому він приходить, щоб змусити мене припинити це говорити. Скажи це, скажи це. Я дурний. Скажи, я ніколи не був хорошим учнем. Скажи, я втомився. Скажи, я не можу цього досягти. О, це надто важко. О, це вже занадто. Чим більше ви говорите це, тим повільнішим ви стаєте, тим нуднішим і дурнішим ви стаєте. Нехай слабкий говорить.
Я сильний.
Я сильний. Якщо ви слабкі, хіба це не брехня? Якщо ви кажете «я сильний», ви говорите не про те, як ви себе почуваєте. Ви заявляєте щось, що вивільняє щось у ваше життя, що дозволяє вашому первосвященнику здійснити це навіть з небес. І якщо ви не почуватимете себе розумним, необхідно говорити «я швидкий, я уважний, я розумний, я маю розум Христа. Я швидкий». Його уподобання в страху Господньому. Я цитую вам Святе Письмо. Його уподобання в страху Господньому. Скажіть це вголос прямо зараз, класе. Саме час сказати про це зараз на уроці. Скажіть це вголос. Я маю розум Христа.
Я маю розум Христа.
Його уподобання.
Його уподобання
Його уподобання в страху.
в страху
В страху Господньому.
Господньому.
Я сильний у Господі
Я сильний у Господі
і в силі Його могутності.
і в силі Його могутності.
І я можу зробити все
І я можу зробити все через Христа, який мене зміцнює.
через Христа, який мене зміцнює. Чи правда це, коли ми говоримо, що ми вивільняємо Божі здібності в собі і на користь нам? Чи правда це, коли ми говоримо це, ми цитуємо Писання? Ми говоримо те, що сказав нам наш первосвященик. Чи правда, що він підтримує нас з небес, що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі? Слава Богу! Ми зростаємо, класи?
Так.
Ми будемо ходити вірою.
Так.
Так само, як і наш Отець. Алілуя! На сьогодні наше заняття у школі віри завершено. Обов'язково поверніться і перегляньте попередні уроки. Вони доступні для вас, а ми чекаємо на вас завтра. У школі віри ми розвиватимемось. І далі.
I've got the victory Living inside of
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
Got the victory living inside of me. Got the great.